Ой, Улю, знала б ти, що у нас в квартирі робиться. Братик мій Мокій уже збожеволів від цієї укрмови.
За три сорок.
І, мабуть, уб'є папу. За три сорок? Хм, дешево. Або папа його, бо так він вже цю укрмову пише, навіть ночами пише, вже три лампочки перегоріло.
Та що ти кажеш?
От на, а папа не те, що от Мокія укрмови слухати не хоче, а навпаки, наше малоросійське прізвище змінити хоче. І вже напитує собі вчительку правильних произношень, щоб навчили його казати не сапоги, а спагі.
Так.
Так, а Мокій не тільки про це не знав, а навіть мріє до нашого Мазайло додати ще квач.
Та що ти кажеш?
А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на вивідки. Чи може він змінити прізвище? І чи може він змусити зробити це Мокія? Розумієш? Мама пише секретного в цій справі листа до тьоті Моті в Курськ. Мама, на хвилинку, щоб та негайно-негайно приїздила. Розумієш? Тепер ти розумієш, що у нас в квартирі робиться? Ти написала листа?
Вже й одіслала.
Хм. Я оце подумала, що ніхто й не подумав, що одного листа мало. Треба телеграму вдарити. Телеграму!
Навіщо телеграма, коли я вже витратила десять копійок, надіслала листа?
Ой, мамо, яка ти їй Богу! Та поки там та тьотя Мотя одержить листа, ти знаєш, що у нас тут статися може? Все, перепиши й дійшли.
Слухай, Ринко, а це тепер в ЗАГСі прізвище міняти можна?
А ти думала де? Прізвище, ім'я по батькові, та зараз все життя тільки в ЗАГСі змінити можна. Уля, Улюню, може ти закохаєш в себе Мокія? Може він кине свої українські мрії? Може хоч прізвище дасть поміняти?
Ха-ха, і хіба це поможе?
Поможе, закохуються ж так, що на розтрати йдуть, про партію забувають. І не аби хто. Улю, Олюню, молю тебе, благаю, закохай.
Серйозно?
Серйозно?
Не зможу я цього зробити.
Чому?
Ну, не зможу і все. Ну, хіба я така?
Зможеш, у тебе чарівні очі, прекрасні губи, ти його одним махом закохаєш.
Це тобі так лише здається.
От на, а він мені якось сам казав, що в тебе напрочуд Гарні очі.
Серйозно?
Тим казав гарні, що іноді нагадує два вечірні озерця в степу.
Два вечірні озерця.
Не забувай, в степу.
Два вечірні озерця. Хоч це поетично, проте, знаєш, яку собі партію вибрала Оля Семихаткова? Комуніста. Ще й двадцяти трьох нема. Але стаж, каже, надзвичайний. Тепер ще літа до Криму їздитиму. А там не два озерця, там море. Цілих два моря.
Отож почни з Мокія, Улько. Практику матимеш. Ти думаєш, Оля Семихаткова так зразу й взяла собі комуніста? Практику мала з комсомольцями. Отож, наш Мокій теж скоро в комсомолі буде.
Серйозно?
Вже й на збори ходить. Ну, що там тебе з телеграмою? Написала?
Курськ, Коренний ринок тридцять шість, Мотрьоні Розторгуєвій. Негайно, негайно приїзди, подробиці листом, сестра Лина. Я вмисно написала двічі негайно, щоб вона як тільки одержить телеграму, так щоб і їхала.
А подробиці листом навіщо ж?
Як навіщо? Щоб вона наперед довідалась, що у нас тут таке робиться.
Ну, то вона ждатиме листа.
То я хотіла, щоб не пропали ті десять копійок, що не оставити.
Да я сама напишу. Так, Курськ, Корінний тридцять шість. Ринок можна викинути, знаєте самі. Мрія воскресла, папа міняє.
Не папа, а Мина. Телеграма від мене.
Не заважай, мені ніколи. Мрія воскресла, Мина міняє прізвище. Мокій збожеволів у кермове, станеться катастрофа, приїзди негайно. Тепер ти розумієш, як треба писати? На, перепиши й шли. Ой, Улю, тепер ти розумієш, що у нас в квартирі робиться? Жах, молю ти благи закохай.
Ну як я почну, чудійко ти? Ти ж сама знаєш, який він весь серйозний. Та ще й український. З якого боку мені до його підступитись?
З якого?
Так.
З українського.
Як це? Не розумію.
А так, що тільки з українського.
Ти, я бачу, Ринко, дурна. Так у нього ж інших боків і немає. Він же кругом український.
Ха-ха, це ти дурна.
Серйозно?
Серйозно дурна. У нього ж інших боків нема. Він кругом український.
Тьотя не одержить такої телеграми.
Чого?
Тому що в ній аж тринадцять слів. Треба скоротити.
Ну. Ой, Моко, на хвильку. Це, напевно, ти знайомився колись, моя подруга Уля Розсоха.
Розсохана.
Розсоха.
Моко, Улі страшенно вподобалось українське слово бразолійний, а я не знаю його тями. Допоможеш?
М, Може, бразолійний?
Ах, бразолі... бразолійний, бразолійний.
М, Бразолійний темно-синій.
Ах, бразолійний темно-синій. Уля каже, воно звучне, таке свіже.
А де ви бачили чи чули це слово?
Я? Я не знаю, ну просто взяло й вподобалось.
Ну що там в тебе з телеграмою? Написала?
Уже я відіслала. Домаху попросила, щоб віднесла. Тільки я скоротила.
І як же ти скоротила?
Так, як тільки я одна вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось копія. Курс корінний тридцять шість. Катастрофа. Мока українець. Приїзди. Лина. Негайно приїзди. Все.
Ха-ха! Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми.
Чого це? Це тобі досадно за тринадцять.
А телеграма ж кому? Корінному ринкові.
Тьоті ж, Курськ, корінний тридцять шість, катастрофа. Ну і що тут такого? На корінному ринку здогадаються, що телеграма тьоті Мокі.
Да я сама напишу.
Сама!
Дай, кажу.
Я сама кажу! Папа прийшов.
Папа прийшов.
Фу, дайте води. Ой, думав, не переживе. О.
Ну, міняють?
Поміняють, не міняють?
Не міняють?
Ой, ще як до ЗАГСу підходив, думалося. А що як сидить там такий українець, почує, що міняють його українське і заноровиться. На зло тобі заноровиться, кажу. А що, як думалось, там сидить другий такий, що йому там твоє прізвище усю Україну змінив би. А ще думалось, а що як сидить такий, що йому до тебе і до твого прізвища, до себе він на службі байдужий. І серце уже тоді перечуло. Там сидів од усіх вище згаданих середній.
Которий ж?
Арифметично середній, кажу. Увійшов.
Хто?
Я! Він сидів і спитав у мене сухо так своїм арифметичним голосом. Вам чого? Питаю. Я до нього і відчуваю, як уся кров мені збігла прямо у ноги. Як чого? Як чого? сорок три роки носю я це прізвище. І воно мені, як віспа на житті. Увесь вік пекло і кар'єру поламало. У перший же день у школі, коли батько привів на регіт узяв, Мазайло. Гімназистки зустрічатись не хотіли. Мазайло. На службу не приймали. Мазайло. От кохання відмовлялись. Мазайло.
Мене обдурив! Я покохала не Мазайло, а Мазайлова! Чом не сказав?
І зараз регочить Мокрина Мазайло. Чом не сказав?
То мені лише здалося, мене заціпало.
Було б голкою вколотись.
Хтось одвів мене до дверей, а далі усе як у тумані. Аж раптом бачу ось це ось писане оповіщення. Читаю і нічого не розумію.
Список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас на Мінервина Павла. Читаю, не розумію. Вайнштейн Шумель Каламберкович на Вершник Самійла Миколайовича. Читаю Засядьво на Волкова. Читаю Ісидір Срайба на Алмазова. І тут все прояснилось. Я зрозумів, хто я і чого прийшов. І серце вдарило, задзвонило, немов на Великдень. Отак, і отак, отак.
То яке ж тобі прізвище дадуть, Минасю?
Було б і нам попросити Алмазова.
Сказали, заповніть заяву на два рублі марок, виберіть прізвище, яке до вподоби.
Сіренєв, Сіренський, Тюльпанов.
Розов де Роз! Фон Лілієн!
І чекайте два тижні на публікацію.
З Мокієм що робити, Минасю? Він же ж і слухати не захоче.
А він ще не знає?
Ні.
Ну то заставлю, виб'ю дур з голови український. А як треба, то й через труп переступлю. Через труп. До речі, де він? Покличте його сюди. Ей, ти, Мокію, йди сюди!
Ой, папо, ой, тільки папо, та який ти й був. Та краще ж до публікації помовчати. З'яви собі, ти вибираєш прізвище, Мокій про це не зна. Ти береш лекції правильних произношень, Мокій про це не зна. Тим часом я та мама скликаємо сімейну раду.
Сестру мою Мотю з Курська.
Можна ще дядька Тараса з Києва.
Тараса Мазайла? Та Бог з тобою. Там такий, що в нього й кури по-українському говорять.
Ну, тоді можна без дядька Тараса. Ми з тьотю Моті самі на нього вплинемо.
Та Мотенька сама з ним впорається. Хіба ти, Минасю, не знаєш, як вона тільки вміє?
Тим більше, папо, є ще один план, як на Мокія вплинути. Тільки ти абсолютний мовчок на два тижні.
Мино!
Не віриш? Ну на тиждень, папочку.
Мино!
Пане Сіренський, Розов, де Рози Тюльпанов, фон Лілієн.
Я баронова Кузьмо. Ваш папа найняв мене і дуже просив прийти сьогодні на першу лекцію.
Мій папа? У мене немає папи. Він помер.
Помер? Ах, боже мій, яке нещастя! І це так несподівано, раптом. Ще вчора він мене дуже просив прийти сьогодні.
Мій папа? Та він вже три роки як тому помер.
Вибачте, вийшло якесь непорозуміння. Я, певно, не туди потрапила. Хоча адресу добре запам'ятала. Холодна гора, Ская вулиця, номер двадцять сім.
На воротях напис «У дворі злі собаки». Та собак, казав ваш папа, немає. Та й справді немає. Квартира за Мамай, Замайла, Маза. Ах, чудне таке прізвище.
Може, Мазайла?
Так, так, Мазайла. Він ще казав, що не треба запам'ятовувати прізвище, бо не сьогодні, завтра має змінити в ЗАГСі на інше.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син?
Однині в мене немає папи.
Вибачте, як ви сказали?
Нема, кажу, нема.
Ах, боже мій! Виходить, я знову не туди потрапила. Холодна Горайська вулиця.
Ах, жду вас, жду.
Вибачте, вийшло якесь непорозуміння. Мені сказали, що вас нема, що ви вмерли.
А, так, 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 так. Проходьте, будь ласка.
І я вже була повірила, що ви вмерли.
Мокію, ми з мадам Бароновою Казино матимемо ділову розмову. Нам потрібна ця кімната.
Ні-ні, не дозволю. І жодної лекції правильних произношень. От бачите, Улю, який я самотній.
Серйозно?
Серйозно, рідня, а нема до кого слова промовити, тим паче українського. Так ні, на зло буду декламувати українське слово.
Серйозно?
Серйозно, скоро вже і я скажу за словом поетовим. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти. Ані порадитись нема, ані когісінько нема. А як хочеться мати друга, теплого, щирого, щоб промовитись до нього словом зі словника Грінченкового та й з власного серця.
А якби була у вас подруга, щира та тепла, навіть гаряча?
Ах, Улю, я давно хотів вам вже сказати.
Що?
Давно хотів, ще тоді, коли ви пили зельтерську воду, дивились на зорі.
Що?
Хотів, а тепер ще охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую.
Он ви що? Не хочу!
Улю, ви ж українка.
Боронь Боже, я не українка!
Українка.
Ні-ні, ні за що!
У вас все українське. Очі, нос, стан.
Очі?
Так, все чисто українське. Очі, рот, стан, все чисто українське. Не вірите, Улю, не вірите? Ось зараз вам наука доведе. Антропологія. Ось. Українці здебільшого високого зросту, стрункі. А ви хіба не струнка?
Широкі в плечах, ну це про мужчин, довгоногі, нема гірш, як коротконога жінка. Ні-ні, у вас все чисто українською. З дуже непігментованою шкірою, себто смугляві, пишноволосі або кучеряві. А ви не ймете віри. Книж, в книжці наче про вас писано.
Ой, та що ви кажете? А про родимки у вас там пишеться? У мене на шиї є іще одна.
Не дочитав ще. Прізвище українське, індекс український, очі, рот, стан, все чисте українське. Тепер ви вірите, Улю?
Вірю.
Отже, дозвольте мені вас українізувати.
Українізуйте моко.
Ах, Боже мій, невже забула за десять років? Молитва перед навчанням. Не може бути. Невже забула?
Молитва перед навчанням? Невже забув? Ах, Господи, преблагий Господи!
Преблагий Господи!
Ниспошли благодать Духа Твоего Святого, дарствующий и укрепляющий наши душевные силы, дабы внимаемым преподаванием возросли мы Тебе, Отец, отцам, родителям нашим, во утешение, Отечеству на пользу.
Святаго. Садитесь. Як вам здається, чи не заспівають ще цієї молитви по школах?
Та навряд.
А я ще жду. Жду. Розгорніть, будь ласка, книжку на сторінці сорок сьомій. Знайшли сторінку сорок сьому?
Найшли.
Читайте вірш «Сенокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово.
Пахнет сеном над лугами.
Прононс, прононс. Не над лугами, а над лугами. Не га, а га.
Над лугами.
Над лугами.
Над лугами.
Гамі.
Га.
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 Ах, Боже мій! Та в руській мові звука Г майже й немає. Звук Г трапляється лише в слові Бог, та й то вимовляється.
Та знаю, оце саме Г і є моє лихо віковічне, якесь каїнове тавро, що мене по ньому взнаватимуть навіть тоді, коли заговорю не те, що чисто руською, а небесною, ангельською мовою.
Не хвилюйтесь, милий, в очі не вдавайтесь.
Ох, та як мені не хвилюватись, як оце саме Г увесь вік мене пекло і кар'єру поламало. Ще молодим, розкажу вам. Дочь губернатора отдаля закохалася мною, просилася, познайомте мене, познайомте. А їй казали, та не дворянин, якийсь там регістратор. А вона це все одно, познайомте мене, познайомте. Прийшов, як на Аполлона на мене дивилась. А оце, почувши з уст моїх Г, одвернулась, скривилась.
Я її розумію.
А мене...
І вас тепер розумію.
Ох, як я скільки вже пробував в розмові оце г казати.
Г?
Не міг і не можу. Навряд чи би ви навчили мене.
Ах, боже мій, та це ж єдиний тепер мій заробіток. Самим Г я тепер і живу. Ну постарайтесь, милий. Ну скажіть, будь ласка, ще раз. Над лугами.
Над луга... Над лугами.
Над лугами.
Над лугами.
Га.
Га.
Стривайте, стривайте. Я знайшла секрета, як вас навчити. Боже мій, знайшла! Ось я. Читайте. І де стоїть звук Г, вимовляєте К. К.
К. К.
Так.
Пахнет сеном над лугами, песней,
Так. Пісней.
песней душу веселя, бабы с краблями рядами,
Не з граблями, а з граплями.
з краблями,
З граблями.
с краплями,
В руській мові звук П не акцентовано. До того ж, у вас тепер і не Г, і не Г. Треба казати з граплями, а не з граблями.
с краплями,
Так.
с краплями рядами.
Так, читайте.
Ходять сено шевеля, там сухое убирают мужички яко круком.
Не яко, а єво.
Та як? Тут же стоїть буква Г, себто К, а не В.
В інтелігентній мові вимовляють єво, а не його і не яко.
Его круком. Навоз вилами кидают, воз растет, растет, как дом, в ожидании.
В ожидании.
В ожидании конь убогий, точно вкопанный стоит, уши врозь, дукою ноги и как будто стоя спит.
Так?
Только жучка.
Только.
А, та це значить жучку звуть Толя, Только. Только жучка удалая в рыхлом сене, как в волнах.
Ну от, прекрасно.
То взлетая, то ныряя, скачет лая в попыхах.
Ну от, прекрасно.
Господи, то есть преблагий Господи, у такому, так сказать, маленькому віршику і така сила правильних произношень.
Запишіть їх. Далі ще більше буде.
Запишу собі на папері і на серці.
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище?
Я справді серйозно міняю наше прізвище.
Ти наше прізвище міняєш справді серйозно.
Я наше прізвище міняю справді серйозно.
Наше прізвище.
Наше прізвище.
Ти.
Я.
Мазайло.
Я вже не Мазайло.
Ти вже не Мазайло? Так а хто ж ти тепер?
Я поки що ніхто, але я буду.
Тьотя приїхала, тьотя Мотя приїхала.
Спасителька наша приїхала.
Слава Богу! Тьотя Мотя, Мока якось довідався про те, що ми міняємо прізвище.
Я бачу. Я розумію.
Пахнет сеном над лугами, а? Сьогодні вже першу лекцію сприймав. Як до причастя підходив. І оце все він.
Я бачу. Я розумію. Я тільки так і уявляла собі. Але.
Ось моя подруга Оля Росахна.
Ах, я так і знала.
Баронова Казино, вчителька правильних произношень.
Я бачу.
Мок, їдеш привітайся з тіткою, ну? Ой, Боже, і що ж з ним робити вже?
Я бачу. Я розумію. Але дозвольте спитати, що у вас на вокзалі робиться?
А що?
І ви отут сидите і не знаєте? Не бачили, що там написано?
Ти що там таке?
Тільки що приїхала на вокзал, дивлюсь, от такими великими літерами. Харків. Не Харків, а Харків. Нащо питаюсь, навіщо ви нам іспортили город?
А, та це воно в нього спитайте.
Так, навіщо?
Ах, тьотю, за нього тільки що взялися, щоб поміняти, а ви питаєтесь, навіщо?
Може, ти ще за наше прізвище візьмешся, щоб виправити?
Не може, а треба. Діда нашого прізвища було Мазайло Квач, тож треба додати.
Моко, Моко, Моко. Ти справді за те, що був не Харків, а Харків?
Так.
І ти справді за квача?
Так, за квача, за три квачі, за десять квачів, за мільйон квачів.
Ах, Боже мій, і в кого він такий вдався? Здається ж і я, і батько, всякого малоросійського слововника. Ну що тепер з ним робити?
Ти ж казала, що він дядька Тараса вдався.
Дядько Тар... Мовчи, не дай Бог ще й він.
Дядько Тарас приїхав.
Що? Не пускаю, скажи, нас нема, нас арештовано.
Каже, нас нема, заарештовано.
А де у вас тут витерти ноги? Чи може і ви мене не розумієте? Як ті, у трамваї. Тільки й слави, що на вокзалі Харків написано. А спитаю щось по-нашому, по-українському, ніхто тебе не розуміє. Все на тебе очі дере, все те штокає, какає, приступу немає. Здрастуйте, чи що?